Подивіться, як Вася сидить. Чи коти так сидять, як Вася? Вася, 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 Васюня, такий хороший котик. Мій любимчик, чесно скажу. Так і є. А це у нас хто? Алісіус, Катісіус. Лісочка. Біля батареї гріється. Кицюня вісім рочків. Спокійна така кицюня. Я взагалі не розумію, чому люди не хочуть брати кішечок. Її ж можна стерилізувати, і вона набагато краще, ніж кіт навіть. Да. Аліса, так і скажи. Я краща. Я краща. Любіть мене. Да.
У нас тут новий сеанс замурчательних нежностей. Ось так вона приходить до мене і забирає мої руки. Причому обидві руки забирає. Хоче, щоб я її обидвома руками гладила, пестила, да, Аліса? Аліса. Угу. Ось така киця. У мене орхідеї на поливі. Залишилася одна хвилина, але ж Аліса не дасть мені вчасно встати і позливати воду. Да, Аліса? О, вже все. Треба вставати. Коли це? Позавчора, наче я поливала дітку, яка в скляному стаканчику стоїть. Ось ця дітка експериментальна, яку я прив'язала до шматочка кори великого. І я вранці її поставила поливати, а потім займалася своїми справами і забула про неї. І вона так простояла Аж до вечора у воді. Я вже злякалася, думала, що це буде з нею, що коріння погниє. Але ж ні, тут інші умови. Тобто, коли ви залишаєте рослину у корі у горщику надовго у воді, то може пропасти коріння, якщо там є мох, там є вологовмісткі якісь часточки в субстраті, кокосові чіпси тощо, то коріння точно згниє. А ця ж дітка, вона просто в пустому стаканчику, тільки прив'язана до великого шматочка кори. А коріння в неї знаходиться на повітрі, цілком на повітрі. Отже, вона, ця діточка, не погноїла коріння. І коріння в неї сьогодні перевіряла, коріння в неї тверде. Отже, тепер буду дивитись. Сьогодні я її не поливаю. Поливаю інші дітки, ті, що стоять в субстраті. Тому не можна дуже довго залишати їх у воді. Так що, Алісочка, прийдеться мені встати. Да, як тобі не хочеться, щоб я тебе погладила ще. Але ж треба орхідейки спасати, щоб вони свої корінчики не погноїли. Так що, Алісочка, давай пока-пока. Я встаю. Да, малесенька моя. Да, нядя, нядя, зайка моя. Все, давай. Треба зливати, бо вже майже три хвилини пройшло, як я тут з тобою розмовляю. Ось я вже цю злила і хочу показати. Значить, тут я думала, що це квітконос, поки воно було малесеньке, але це дітка, подивіться, росте дітка на Майшанк Ангел. Росте дітка. І квітконосик вона не сушить. Дивні справи такі орхідейні. А ось це Марк, який жовтить листочка від шиї. Але там нічого немає, ніяких негараздів, зараз показую. Просто жовтить листочка і все.
Я змазувала це все топуджином, зачищала, але ж вона продовжила жовтити ці листочки і гонить квітконос цього місця, бачите? І тут квітконос, і з цього квітконос. Це у нас мінімарк. Такий з примхами трошки. Все, водичку позливала з орхідейок, і вони будуть трошки ще стояти у цих стаканчиках для поливу. А потім я їх вже розставлю у кашпо і на поличку. Дітки, я сьогодні поливала ось таким добривом. Стимулятор коріння від orchids крапка ю а. один мілілітр на літр води, щоб було багато коріння. Користувалася ось таким шприцом для дозування, а поливала ось такою спринцовкою, дітки маленькі. А розводила ось в такій мірній кружці все це. Привіт всім! Добрий ранок! Мій орхосадочок розквітає. Але ж у нас сьогодні в Києві страшенний смог, який залазить у щелі в рамах, проходить кругом, дихати нічим. Ось такі діла, погані діла. Температура трошечки з мінусом, але ж дихати нічим. І розквітає моє каланхоє. Нам дихати нічим. І це все через атаки на нашу енергетику. Тому що Влада поставила, влада Києва поставила міні-котельні по всьому місту. І ми тепер дихаємо цим. Ось так. Вікно відкрити неможливо. Пеларгонії вже пора черенкувати. Весна прийшла, це вже пора. А орхідеї треба полити сьогодні. Діточки я вже полила, але ж великі ще ні. Треба поливати. Скоро слоник розквітне. Це так сонечко заходить і підсвічує орхідейки. І лампа теж. А лудізія ще тримає свій квітконосик, але ж він вже відцвів. Нарешті поливаю орхідеї. Ось ці квітучі, без добрива, просто водою. Так, ці з бутонами ще чекають своєї черги, будуть поливатися з добривом. Ось ця на поливі без добрива. Тут добриво я поставила, але ще не вирішила, чи це буду брати, чи якесь інше. Так, значить, а ці дві, два з оцим стимулятором коріння. Наступна партія орхідей на поливі. Ті, які ще не розквітли, але вже мають всі квітконоси, майже всі. Я все ж таки вирішила їх поливати ось з цим добривом. двадцять хвилин стоять у воді, повністю залиті, доверху я завжди заливаю, не знаю, правильно це чи ні, але я так завжди роблю і все добре. А ось для слоника трошечки не вистачило водички. Зараз там підігрівається на плиті і буде ще добавочка. Ну там трошечки. Отже, слоник вже великі бутони вирощує.
Ну, все, вже позливала водичку. І вони в мене деякий час отак стоять в тих же самих відерцях, в яких я їх поливала. А слоник ще з водичкою стоїть, бо поки я нагріла воду, так час пройшов. Отже, ще чекаю, коли таймер сповістить мене, що пройшло двадцять хвилин на полив орхідей. Нарешті злила я воду. Тільки хочу вам поплакатися і пожалітися на оцього слона. Він такий важкий, що я завжди дуже боюся, що він впаде, бо що моя рука не втримає його. А тут ще й оцей горщик такий незручний, що, що з нього дуже незручно зливати воду. Навіть руки мені оце пальці вже не видно. Отут такі сліди залишає, що боюся так, так больно, що боюся, що не втримаю її і вона впаде. Бо больно тримати. Така важка, вона дуже важка, а інакше неможливо. Як зливати? Одною рукою тримаю ковш, а другою рукою я змушена тримати важкий горщик. І цей горщик отак врізається мені в пальці, що аж сліди залишаються, бо вона важка. Так що я навіть не знаю, треба її пересаджувати, мабуть, шукати якийсь інший горщик, який буде більш зручний для мене. Бо там такі на дні є такі ребра, які врізаються мені у пальці. Оце така проблема в мене є з нею, що вона дуже важка, тому вона і слон, що найбільша моя орхідея в моєму орхосадочку. І знову ці кляті рашисти всю ніч нам не давали спати. Ви тільки подивіться на це. Запустили по Україні двісті шістдесят сім Б П Л А. Гуділо і бахало всю ніч над головою. Мабуть, ці мавпи так хочуть миру.
Ну ось я нарешті розставляю свої орхідеї по місцям, і у нас повітряна тривога. Я ще не встигла всі їх звільнити від ковшиків і відеречок, в яких я їх поливаю. Ось цей зараз буду сюди ставити. І у нас повітряна тривога. Так, друзі, до самого вечора це затяглося, бо були в мене інші справи. От дивіться, який здоровезний слон. Так, і чому я так поливаю, я хотіла ще розказати. Чому саме так? Тому що вода в мене через фільтр пропускається, плюс добриво, тобто я економлю і добриво, і воду. Отже, тому я поливаю свої орхідейки не в кашпо одразу, де вони живуть в мене в кашпо. Бо розмір кашпо різний, і є отакі кашпо, наприклад, воно взагалі велике. Бачите, яке кашпо? Як у слона кашпо велике, дуже більше за горщик. Так і потрібно, щоб воно було більше за горщик, щоб рослина там дихала, коріння дихало, було, була циркуляція повітря і все таке інше. Отже, вони в мене живуть в кашпо, а для поливу я їх переставляю ось такі відерця, щоб економити воду профільтровану, бо я не беру одразу з крану воду, я її фільтрую для поливу. І добриво також економити. Ось такі в мене справи. Буду продовжувати розставляти. Бачите, все як вже тут порозквітало, а як вони пахнуть. Ой, які в мене тут духмяні аромати, я вам, на жаль, це через відео передати не можу, шкода. Ще я хотіла вам показати дуже цікава посадка моєї сестри. Це її реанімашка, яка в мене на перетримці. Отже, вона її заглибила. Як у лунці дерево саджають, так вона її заглибила. Не знаю, чи видно це на відео, але тут вона начебто в ямці сидить. Мені сподобалася ця посадка, я нічого не міняла в її посадці, так вона і сидить, як сестра її посадила. Коріння тут мало, вона качається. Отже, я її поливала добривом для росту коріння. І так само посадила і свою дітку Ліодоро, яка почала скидати коріння.
Не знаю, чи вдасться мені її показати, мабуть, зараз не буду діставати, бо в нас тут повітряна тривога, і на нас тут летять шахеди ці кляті, і там їх навіть збивають за вікном. Отже, хотіла вам тільки показати цю посадку цікаву, яку зробила моя сестричка, яка ще новачок у вирощуванні орхідей. І ось в неї корінчики вже понаростали в цій посадці. Ну ось я нарешті вже всі свої орхідеї розставила. Будда розквітає. А як пахне, передати не можу. Навіть оцей редліп пахне. Трошечки в нього є якийсь аромат. Не аромат, а просто запах навіть, можу так сказати. Ось такі орхідейки. І жовтенька моя розквітає. Ну, а лодізія поки що не знімаю, не прибираю я її квітконос. Нехай ще, може, вона сама його відсушить, тоді і приберу. Слоник, слоник, слонисько, таке велике слонисько, що заслоняє весь мій орхосадочок. А щодо Ліодора, то вона десь отам стоїть. Я вже не хочу її діставати. Мабуть, іншим разом покажу. Але я її посадила точно так же, як цю. Як у сестри підгледіла, так і посадила. І нічого, ви знаєте, непогано вона почувається в такій посадці. Васі Роял Канін, Алісті гурме. Готово. Аліса, що, щось не так? Кітюня, чого ти не їси, а? Аліса, чого не їси? На, кушай. Не хочеш, не подобається їй цей корм, бачите, не хоче їсти. Не хоче, вмовляння не допомагає. Ану, давай, давай. Чи буде їсти? Ні, не хоче. Не хоче, бачите, яка киця. Все, знову Васі дістанеться. Вася їсть свій роял.
Лікувальний роял. Ну що, Аліса, що ж ти не їси, а? Ай-яй-яй. Не їж, Аліса. Чого не їси? На, на, на. Чого ти не їси? Що не так? Що, не смачне, да? Не смачне. Не хоче гурме їсти, Аліса, понятно, отак. Хоче їсти те, що Вася їсть. Ви бачите, вона хоче у Васі. Те, що у Васі хоче. У Васі лікувальний корм для хворих котиків. А ти бач, вона не хоче їсти гурме, вона хоче у Васі, щоб Вася поділився з нею. Аліса, ну що це таке? Це ж лікувальний корм у Васі. А в тебе обичний корм. Чого ж ти не їси? А, пішла, пішла, дівчинка. Отак от, а Вася щас з'їсть все. І мисочки повилиськує. Вася, знову тобі дісталася полуторна доза, да? Ага, наїдайся, наїдайся. Ладно, Вася в нас такий вже став великий, що у кадр не поміщається, да, Вася? Вася великий. А Аліса де? Аліса тут сидить під батарейкою, гріється. Аліса гріється. Ось Вася як старається, вилиськує все. Так вилиськує, да? Що і посуд не треба мити після Васі. Ось такий у нас Вася. Чистильщик, да, Вася? Ти чистильщик? Вася. Вилизася.